Доброго дня! Шановні підписники і глядачі каналу Repetitor U A. Ми продовжуємо вивчення фізики дев'ятого класу, і сьогодні сто шістнадцяте заняття на тему «Рух тіла під дією кількох сил». Сьогодні ми розберемо цю тему, утотожнимо поняття, а також згадаємо дещо з класу, з сьомого класу фізики. Перш ніж ми перейдемо до розгляду даної теми, не забувайте підписуватися на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, поширюйте це відео серед своїх друзів. Таким чином ви допомагаєте мені просувати YouTube канал, а також поширювати україномовний контент. Отже, дивіться. Рух тіла під дією кількох сил, як вже було сказано раніше. Про що це каже? Це означає, що тіло рухається, а на нього діє м, декілька сил. Тобто, відповідно, ці сили можуть бути а, різними, ці сили можуть мати різну природу і так далі. Тобто, дивіться, значить, ми зараз згадаємо з вами чотири сили, які ви вже вивчили з сьомого класу. Значить, по-перше, це сила пружності, сила тяжіння, сила тертя ковзання і, відповідно, сила Архімеда. Зараз про кожну більш детально та на прикладах. Давайте згадувати. Значить, перша сила, яку ми розберемо, це сила тяжіння. Значить, як це, що, що називають силою тяжіння? Сила тяжіння – це така сила, що діє на тіло з боку Землі. Значить, дивіться, давайте тепер дамо цьому визначення. Тобто, дивіться, сила тяжіння напрямлена вертикально вниз і прикладена до центра тяжіння тіла. Тобто, тіло притягається до Землі. Сила, з якою Земля притягує до себе тіла, що перебувають на її поверхні або поблизу неї. Тобто ми це розбирали так, що наша планета є постійним магнітом, природним магнітом, і відповідно до нашої планети притягуються усілякі тіла. Тому ми можемо знаходитись на планеті Земля, ми не улітаємо до космосу і відповідно можемо пересуватися планетою нормально, тобто притягуючись до неї. Оце є сила тяжіння. Тепер наступна сила тертя ковзання. Сила тертя ковзання, вона позначається літерою F, ну сили усі позначаються літерою F, тільки сили розрізняються, тобто сила тертя, сила тертя ковзання і так далі. Значить, сила тертя, вона напрямлена протилежно руху тіла і діє вздовж поверхні дотику тіл. Тобто, як це зрозуміти? Давайте одразу на прикладі, аби вам було простіше. Припустимо, вам необхідно пересунути чи диван, чи шафу за кімнатою. Коли ви штовхаєте цей диван або шафу, то ви відчуваєте певну е, складність. Тобто ви відчуваєте певну складність через те, що ось якраз і спрацьовує оця сама сила тертя ковзання. Тобто сила тертя ковзання перешкоджає вам пересунути той самий шкаф чи той самий диван за поверхнею кімнати. Або ж, наприклад, гальмує авто. І за авто залишається оцей гальмівний шлях. Тобто колеса рухаються в один бік, коли ви гальмуєте, у вас починаються колеса, тобто вони гальмують і починають тертися о поверхню асфальту. Таким чином автомобіль починає гальмувати. Утворюється гальмівний шлях за рахунок оцього тертя ковзання.
Тобто це важлива сила, яка допомагає нам у тому числі і пересуватися автомобілем, тобто у м, потрібний час загальмувати. Тепер дивіться. Значить, як я вже сказав, що таке сила тертя ковзання, куди вона направлена, тепер дамо і визначення. Значить, сила тертя ковзання – це сила, яка виникає внаслідок ковзання одного тіла на поверхні іншого. І знаходиться за формулою ню помножити на n. Оце ню – це коефіцієнт тертя ковзання, кожне тіло має свій коефіцієнт тертя ковзання, кожна поверхня. N – це сила реакція опору, тобто її можна представити за m помножити на G. Значить, наступна – це сила пружності. Давайте одразу, аби було простіше на практиці, де ви можете побачити силу пружності. Згадуємо з сьомого класу, що пружності бувають двох видів, так? Тобто, коли ви давите на тіло, припустимо, на шарик надувний, то це тіло, вона, воно прийме обратну свою форму. Тому що сила пружності працює у даному випадку, тобто воно вирівнює це тіло. А ось якщо ви, наприклад, помнете аркуш паперу, в такому випадку аркуш паперу вже не прийме початкову свою форму. Тобто, у цьому випадку ми можемо спостерігати силу пружності. Тобто сила пружності – це та сила, яка виникає унаслідок деформації цього тіла. Тобто сила пружності, вона ніби допомагає тілу супротивлятися деформації. Тобто, коли ви стискаєте надувний шарик, то шарик ніби він супротивляється цьому стисненню і намагається прийняти свої попередні форми. Значить, дивіться тепер. Напрямок цієї сили діє протилежно видовженню і діє вздовж шнура або пружини. Тобто, припустимо, якщо ви будете розтягувати ту саму пружину, то пружина буде намагатися прийняти свою початкову форму. І у такому випадку буде діяти сила пружності. Значить, тепер дивіться, це сила, яка виникає внаслідок деформації тіла. Про це я вже сказав, коли розповідав практичний приклад. Аби знайти силу пружності, необхідно коефіцієнт пружності помножити на х, де х – це є видовження тіла. Тобто від початкового кінцеве. Значить, тепер дивіться далі. Сила Архімеда. Що називають силою Архімеда? Якщо ви, наприклад, на морі візьмете м'ячик, то ви цим м'ячиком, якщо будете пливсти, обійнявши його, ви не потонете. Тому що працює певна сила Архімеда. Так само працює і м, якщо ви, наприклад, не вмієте плавати, надиваєте на себе рятівний оцей круг, то цей рятівний круг, він не потоне. І, відповідно, разом з ним і ви не потонете. Тому що його буде виштовхувати оця сила Архімеда. Тобто сила Архімеда – це сила, яка напрямлена вертикально вгору і прикладена до центра зануреної частини тіла. Тобто, про що це каже? Коли ви тіло занурюєте до води, на нього з-під води буде діяти сила Архімеда, яка буде вибивати це тіло зворотньо на поверхню. Значить, тепер дивіться, вона, ця сила Архімеда є виштовхувальною силою, яка діє на тіло, занурене в рідину або газ. Аби її знайти, необхідно густину рідини або газу помножити на прискорення вільного падіння, згадуємо, на поверхні Землі воно дорівнює дев'ять цілих вісім десятих метрів на секунду у квадраті, або ж можна округлити до десяти метрів на секунду у квадраті, тобто це прийнято.
І, відповідно, помножити на об'єм займаємої цієї рідини або газу, куди ми занурили цей об'єкт. Тобто це що стосовно сил. Давайте утотожнимо. Ми маємо чотири сили. Сила тяжіння – це та сила, з якою нас притягує Земля, і ми можемо по неї рівномірно ходити, тобто не провалюючись під неї, або ж, наприклад, не улітаючи у космос. Сила тертя – це сила, яка виникає, наприклад, під час, знову ж таки, коли ви йдете по вулиці і третесь взуттям об асфальт чи ось якусь землю, так, то це також сила тертя ковзання. Сила пружності – це сила, яка виникає під час деформації тіла. Тобто це, наприклад, допомагає, якщо ви з кимось, знову ж таки, здороваєтесь за руку, відповідно, ваша рука потім вона не згинається, вона приймає початкову свою форму. Це означає те, що у руки є сила пружності. Тобто, якби, наприклад, вам би сильно стисли руку, то вона б могла б просто прийняти ту форму, як її стиснули. Але ні, рука може знову повернутися до своєї початкової форми, це каже про те, що працює сила пружності. І сила Архімеда, про це ми щойно поговорили, тобто це сила виштовхувальна, яка діє на тіло, занурене в рідину або газ. Ви це можете влітку перевірити, поїхавши на море, взяти м'ячик надувний і спробувати занурити його під воду. Ви помітите, що цей м'ячик надувний буде постійно вибиватися назовні. Ну і куди ж без практики? Давайте те, що я зараз вам розповів, закріпимо на практиці, розв'яжемо декілька задач. Значить, дивіться, маємо таку задачу. Припустимо, людина, яка важить сімдесят кілограмів, сидить на борту космічного корабля і починає злітати до м, космосу зі швидкістю сорок метрів на секунду. Тобто не зі швидкістю, а з прискоренням сорок метрів на секунду у квадраті. Тобто щосекунди вона збільшує свою швидкість на сорок метрів на секунду у квадраті. Значить, дивіться, запитання таке. Нам необхідно знайти силу, з якою людина, що сидить на оцьому м, своєму кріслі, буде діяти своєю вагою, своїм тілом на це крісло. Значить, як ми це знайдемо? Тобто тут, відповідно, буде в нас сила тяжіння, так? Сила тяжіння. Сила тяжіння – це та сила, з якою Земля притягує людину. Якщо людина, тобто давайте логічно мислити, якщо людина сидить на кріслі, відповідно, це крісло буде тяжітися до Землі разом з людиною, а людина ще й злітає. Тобто сила тяжіння буде ще більшою. Відповідно, ми згадуємо так, що сила тяжіння формула М помножити на G, тобто маса на прискорення вільного падіння, але ж тут у нас буде два прискорення. Тіло, що злітає. Тобто в даному випадку ми будемо застосовувати таку формулу: масу помножити на G плюс А. Чому так? Тому що в нас тут два прискорення. По-перше, прискорення вільного падіння, по-друге, це прискорення, з яким злітає тіло. Тобто сила тут буде збільшуватись. Так як маса в нас сімдесят кілограмів, прискорення вільного падіння десять, і м, просто прискорення це сорок. Значить, нам необхідно сімдесят помножити на десять плюс сорок, тобто на п'ятдесят. Ми отримаємо три тисячі п'ятсот ньютонів. Або ж це можна записати у кілоньютонах. Тобто це три цілих п'ять десятих кілоньютонів.
І, відповідно, не забуваємо завжди в задачах записувати відповідь. Якщо нема в задачі відповіді, то, відповідно, задача не є розв'язаною. Наступна задача має таку умову. Нам відомо, що сила, яка виникає під час дії тертя ковзання, дорівнює одному ньютону. Маса тіла, яке пересуває, двісті грамів. Наша задача знайти коефіцієнт тертя ковзання. Як ми це зробимо? Ну, по-перше, згадуємо, не забуваємо завжди переводити величини у систему Сі, систему інтернаціональну. Маса вимірюється у кілограмах. двісті грам – це нуль цілих дві десятих кілограми. Тепер нам необхідно записати ключову формулу. Сила тертя, згадуємо, я писав формулу, знаходиться за такою формулою. N помножити на коефіцієнт тертя ковзання. Я казав, що N – це сила реакції опори, його можна представити за масу помножену на прискорення вільного падіння. Значить, звідси можна записати сила тертя е, дорівнює, в нас відома лише маса і сила. Тобто навіть замість сили тертя ми одразу можемо підставити її значення. Сила тертя дорівнює одному. Коефіцієнт тертя ковзання ми маємо знайти, маса нуль цілих дві десятих і, відповідно, прискорення вільного падіння, згадуємо, це десять. Ну, тепер обчислюємо. нуль цілих дві десятих на десять це в нас буде просто два. Значить, аби знайти коефіцієнт тертя ковзання, нам необхідно один поділити на два. І ми отримаємо нуль цілих п'ять десятих. Значить, відповідь нуль цілих п'ять десятих. Тобто подібного роду задачі можуть бути, можливо, задачі будуть траплятися і, траплятися і більш складніші, але якщо на це є потреба і буде про це написано в комента-, коментах, то ми, відповідно, розглянемо ці приклади і розв'яжемо задачі, але якщо це буде, буде багато запитів і так далі. Тобто ми цю тему розберемо ще більш детально. Зараз я розповів її детально, але поверхнево, навів декілька прикладів і сподіваюся, ви цю тему хоч трішки, але зрозуміли. Якщо це так, напишіть про це в коментарях, якщо залишаться запитання, також про це пишіть. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі і поширювати це відео серед своїх друзів. А також буде дуже чудово, якщо ви це відео будете розміщувати і посилання на канал у своїх соціальних мережах. Таким чином ви допомагаєте мені просувати канал, надаєте додаткову мотивацію, ну і відповідно активно берете активну участь у житті цього каналу. Дякую вам за увагу, очікую вас на наступному занятті.